Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із двома захисниками – 38-річним Юрієм Лапчуком та 37-річним Юрієм Трофимчуком. Старший сержант поліції Юрій Лапчук помер 3 листопада цього року під час лікування. У чоловіка залишилося двоє дітей, батьки та брат.
Він був водієм ББМ, вивозив хлопців на бойові позиції, виконував задачі, попав під ураження каба, тобто була акубаротравма, тоді проходив довге лікування. Юрко як людина, я погано про нього, знаєте, нічого не можу сказати. Юра був сім'янин такий, справжній батько, піклувався про свою сім'ю, виконував свої обов'язки належним чином службові.
Юрій був чесною, порядною людиною, все життя присвятив поліції, воював на Донецькому напрямку. Після поранення та лікування, на жаль, серце героя не витримало і він помер. Хороша, порядна людина, зразковий сім'янин. Таких дуже багато людей порядних, на жаль, зараз гине, тому що вони по своїй честі, по своїй совісті виконують бойові завдання не за наказом, а за покликом совісті.
До лав Збройних сил України Юрія Трофимчука призвали в липні 2024 року. Життя солдата обірвалося 27 лютого 2025 року внаслідок штурмових дій ворога на території Курської області. У чоловіка залишилися син, мати та сестра.
Юра був хороший, надійний хлопчина. Був воїн, який не зрадив свою батьківщину, призваний по мобілізації, служив вірно, захищав нашу державу від ворога і загинув для того, щоб ми всі жили і шанували його пам'ять і нашу батьківщину.
Юрія Лапчука поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Юрія Трофимчука на кладовищі у селі Поліське Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українським воїнам. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.